Наступний приклад хочу продемонструвати з уроків історії інтегрованого курсу для сьомого класу. Тему взяла з підручнику, з підручника Щупака «Історія України і світ. Середньовічні держави кочовиків». Тут в цьому підручнику досить багато матеріалу, тому от якщо у нас от така велика тема пропонується, то тут доречно саме використати підхід, в якому ви зможете два послідовні уроки зробити. Для того, щоб його провести, нам будуть необхідні крейда, дошка, ватман, олівці, фломастери, мотузка, кнопки, шпильки, лінійки, ножиці, скотч, картонні коробки або звичайний картон, смартфон або комп'ютер із доступом до інтернету на весь клас. Можна використати проєктор або планшет, картонні кружечки, квадрати, які будуть нам замість монет, ярликів або товарів. Як це все застосувати, зараз по ходу пояснення кожного етапу уроку спробую розказати. Для того, щоб нам провести такий урок, вчитель має підготувати порожню схему контурної карти Євразії, бажано велику. Якщо є можливість її роздрукувати, то супер. Якщо ні, то можна її просто на великий екран замість цієї інтерактивної дошки, тобто вивести її просто на екран, да, щоб діти її бачили. Підготувати ку ар-код або коротке посилання на заздалегідь створену порожню карту у Google Maps. А, тому що можна зробити варіант, коли діти все це будуть робити, якщо це, наприклад, дистанційний урок, не за допомогою канцелярських товарів якихось, а через інтернет. Та, будуть всі ці міточки, маршрути пробудовувати через Google Maps, що також дуже може бути цікаво. Наступний момент – нарізати картон вісім-десять прапорців звичайних або кружечків, монет, які будуть нам служити оцими такими значками. Наприклад, ми там якесь місто позначаємо на карті, на це місце ми кріпимо цей прапорець чи цей значок, який ми там придумали, кружечок, трикутничок, неважливо. А в іншому місці так само, а потім беремо ниточку і скріплюємо. Зараз я покажу, як це виглядає. Тут просто намагаюся донести, для чого нам оці елементи заздалегідь вирізати. Взяти оцей мотузку шлях чи звичайну ніточку, різнокольоровий шпагат, резиночку, все, що у вас є. Заздалегідь перевірити інтернет-доступ. От якщо, до речі, ви саме плануєте цей урок будувати, щоб діти працювали в Google Maps, це режим онлайн, якщо там будуть якісь збої в інтернеті, в роботі інтернету, то можуть виникнути якісь Ну, тобто урок не вийде повноцінно нормально провести. Тому якщо буде цифровий формат і такий варіант, то це краще заздалегідь перевірити. Як його проводити? Які ми ставимо перед собою мету, які мають бути очікувані результати. Компонент Science ми реалізовуємо через пояснення ролі каганату, ханства, улусу, показуємо на карті маршрути шовкового шляху, описуємо наслідки монгольської експансії. Це те, що прописано в навчальній програмі, те, що діти базово мають знати. Компонент технології у нас може бути реалізований двома способами. Да? Оцей або ми працюємо з онлайн-картою, де робимо позначки Сарай, Київ, Чан'ань, Каракорум, прокладаємо два відрізки шовкового шляху. Або ж ми працюємо з цією великою контурною картою, якщо нам вдається її роздрукувати, або з маленькими контурними картами, щоб дітки їх індивідуально там на них створювали і позначали всі необхідні об'єкти. Да? Оцей інженеринг одночасно з цим буде реалізовувати. Ми спроєктуємо натуральну ниткову карту, де нитка шлях, натягнута між кнопками містами, буде в певному масштабі. Тут ми будемо реалізовувати цю математичну складову STEM підходу. Arts, знову ж таки, мистецтво. Даємо діткам можливість творчо себе проявити. Виготовлюємо картонний значок прапорець якогось кочового племені і вставляємо його у відповідне місце на нитковій карті. Ну, математичний ми вже обговорили, тому не будемо на ньому зупинятися. Оцей урок, як я зазначила, має проводитись протягом двох уроків, да, такий парний, тому ці таблички я також розподілила на дві. Значить, на першому уроці ми проводимо мотивацію, запитуючи, чому шовковий шлях називають першою всесвітньою павутиною, дітки обдумують, це обговорюють вголос. Далі у нас іде компонент Science. Діти працюють в групах, а кожна читає уривок про певну, певних кочовиків, які ми пропонуємо, і робить міні-конспект або інший формат роботи виконує, який ви ставите перед ними, там три ключових факти про них. Наступний е, технологічний крок, він може бути в режимі онлайн. Ви відкриваєте карту Google і групи по черзі додають туди свою точечку, там столицю чи битву і коротку примітку у сто сорок символів. А далі ми креслимо, якщо у нас такий формат онлайн не передбачається, ми можемо його пропустити, а можемо продовжити, знову ж таки, в залежності від того, чи у вас дозволяє це зробити ваш час і задум.
А тут ми на ватмані креслимо контури Євразії або окреслюємо чіткі контури на контурній карті Євразії, саме того простору, який передбачався тим історичним часом, який ми вивчаємо. Нитками натягуємо дві гілки шовкового шляху, закріплюємо кнопками, там, де в нас міста, да, певні, що ми відзначили. На кнопки кріпимо картонні прапорці племен. На другому уроці ми математичне обчислення проводимо, рахуємо довжина там північної гілки, скільки товарних монет треба. Якщо одна монета перевозить сто кілометрів шовку, даємо таку математичну задачку для розрахунку. Дітки це рахують, вимірюють і відповідно до цього прикріплюють. Потім ми можемо провести невеличкі дебати, де якесь проблемне питання вчитель може поставити, і кожна група наводить там один аргумент за і проти, може користуватися при цьому підручником або власними якимись застереженнями. А, наступний момент творчий. Кожна група може створити ярлик від хана, це може бути якийсь картонний кружечок з умовним знаком, який дає право збирати данину на певному відрізку шляху. Його можна різними ниточками позначити різного кольору, або якимись підписами з лаконічним текстом. І далі, як завжди, в кінці кожного подібного уроку у нас має бути презентація нашої створеної роботи, де хан, спікер, або там якось по-іншому ви його назвете, розповідає, яку ділянку контролює їхнє плем'я, що вони експортують і чому це вигідно. А після виступу цього, цієї групи діти ставлять запитання або роблять якісь зауваження. Ми тут відбувається у нас якась саморефлексія, взаємооцінювання і так далі. А як це може оцінюватись? Тут також я розробила певні критерії, вони подібні до тих, що були перед цим. дванадцятибальна шкала з усіма різноманітними, ну, такими, скажімо так, основними моментами, які би я б хотіла сама б оцінити, якщо б я цей урок от зараз би проводила. Ви можете оцінювати те, що передбачається вашим задумом. Але головне дотримуватись заздалегідь створених собою критеріїв, щоб повноцінно був проведений урок і повноцінно було проведено оцінювання для дітей відповідно до створених ними проєктів. В якості домашнього завдання можна запропонувати дітям доповнити цю карту онлайн, якщо ми її створювали, або ж створити подібну, доповнити свою карту, якщо вони її робили на контурній, на маленькій, да, такому взірці паперовому, якісь додати туди ще додаткові географічні об'єкти, які стосуються нашої теми уроку. Або ж щось це може бути інше, есе, якась презентація, чи як ви вважаєте за потрібним. Як це може виглядати? Да, ось ці карти з позначками, міточками, і картонними, і прапорцями, об'єкти поєднані між собою різними кольорами, і ми робимо сюди також і легенду, наприклад, карти описуємо чітко, що, що, що де і як позначено, чому воно так означає. Це навіть буде краще, якщо це буде. Тут я це просто вирізала, залишила безпосередньо те, як виглядає, має такий проєкт. Або ж онлайн-варіант, да, отут в режимі реального часу на Google Maps діти позначають географічні об'єкти і роблять, прокладають маршрути між, між ними. Такий формат роботи з картою перетворює звичайний процес роботи з картою історичною на уроці на інтерактивний макет. І діти можуть обговорювати і рухи племен, і шовковий шлях, і вплив каганатів, і все, що ви захочете в межах теми уроку. І вони це краще запам'ятають і краще будуть орієнтуватися в тих складних, скажімо так, моментах, які передбачаються вивченням цієї теми. В контексті вивчення саме просторовому я маю на увазі.